Тільки в ЗСУ служить понад 60 тисяч жінок-військовослужбовиць. З першого дня широкомасштабної війни 11 тисяч жінок на рівні з чоловіками стояли в чергах до територіальних центрів комплектування, щоб долучитися до захисту України. Наразі в сухопутних військах проходить службу понад 16 тисяч жінок, в повітряних силах – понад 7 тисяч, в військово-морських силах – понад 2 тисячі, в десантно-штурмових військах – близько тисячі, в силах територіальної оборони понад 3 тисячі жінок-військовослужбовиць. Польову форму українським захисницям видають чоловічу.
Почалося все з однієї дівчинки-артилеристки. Я почала шукати, зрозуміла, що в нас не те, що жоден виробник ніколи не відшивав жіночу форму, у нас навіть немає представлених брендів, які би купували цю форму за кордону, наприклад, з Америки, тому що в Америці вони дуже прогресивні. Вони з 2009 року почали розробляти жіночу форму. А в Україні навіть вона не представлена. Ну, ви можете її на Амазоні замовити, але ви її там дочекаєтеся з урахуванням того періоду часу і логістики, ну так, місяців через 3. Я була дуже здивована, мені навіть, я кажу чесно, так не вкладалося сильно в голові, чому виробники, які виконують державні замовлення на рівні Міністерства оборони, жодного разу просто не створили щось для жінок. А роками дівчата отримували форму в армії, вони її перешивали. Причому, якщо на той період часу собівартість форми була там десь до 1000 гривень, от вони наймали швею, чекали там 10 днів і платили 2,5 тисячі гривень, щоб просто цю форму перешити. І вона все одно була незручна.
Соціальна ініціатива Arm Women Now почала забезпечувати жінок на передовій уніформою з початку війни. Команда розробила лекала за стандартами НАТО та доопрацювала їх. Паралельно почали працювати над моделями спідньої та термобілизни.
Для українських військовослужбовиць вперше в історії нашої армії розробляють жіночу військову форму. Досі носили однострій, зшитий за чоловічими лекалами, а це значить заширокі в поясі штани, задовгі рукави кітелів і повна відсутність розміру XS.
Говоримо про жіночу військову форму. Ви по реквізиту вже зрозуміли.
Вже зрозуміло, про що будемо говорити.
Ну, але хочеться заакцентувати, що це саме жіноча військова форма, адже в ЗСУ служить більше жінок, ніж у деяких країнах НАТО, але окремого військового одягу наші захисниці так і не мають.
Ми вже забезпечили уніформою понад 4 тисячі захисниць на передовій. Окрім жіночої форми, ми відшиваємо та безкоштовно передаємо жінкам на передову жіночу зимову форму, костюм літній польовий, термобілизну зимову та демісезонну, тактичну спідню білизну, військову форму для вагітних, тактичну сорочку «Убакс». Зараз зразки нашої форми та спідньої білизни на завершальному етапі тестувань у Міністерстві оборони.
Уже на завершальному етапі розробка відповідальної нормативно-технічної документації на спідню білизну. Щодо костюма літнього польового для жінок, завершено другий етап військових дослідницьких випробувань. Наші спеціалісти опрацьовують та враховують зауваження і пропозиції наших жінок-військовослужбовиць.
Arm Women Hub. Наша робота почалася з форми, але ми розуміємо виклики часу і йдемо далі. Після перемоги в Україні прогнозується до 5 мільйонів ветеранів. Учасники бойових дій найбільше потребуватимуть психологічної підтримки та реабілітації. І саме для них команда Arm Women Now створила у Києві сейф-простір. Arm Women Hub – це унікальна платформа для жінок військових та ветеранок, яка буде працювати за різними напрямками: психологічна підтримка та юридична допомога, менторський супровід, тренінги, навчальні програми та літературні клуби, спільні зустрічі, благодійні заходи, експертні обговорення з волонтерками, письменницями, мисткинями, лідерками думок, громадськими та політичними діячами. Хаб надає можливість обмінюватися досвідом та підтримувати один одного. Кожен захисник та захисниця заслуговують на найкращу підтримку та можливості для повноцінного відновлення. Ми створили хаб як місце, де жінки військові зможуть розвиватись та розкривати свій потенціал. Ще одним напрямком нашої роботи є інформаційно-просвітницька діяльність. Ми започаткували Arm Women Blog для платформи YouTube, яка присвячена історіям жінок військових, їхньому бойовому досвіду, світогляду та баченню майбутнього України.